І так, улюбленець України та краш українських жінок Джонсонюк пішов наразі у відставку. Його наступниця Ліз Трасс. Давайте подивимось, що чекає Україну за її керівництва та будучи прем'єром Великобританії, що вона буде робити для України? Чи продовжить вона політику Бориса Джонсона в підтримці України? Чи, можливо, курс Англії буде змінений в кардинально протилежну сторону? Давайте подивимось. Ліз Трасс. Чи варто чекати допомоги України, коли очільницею уряду Великобританії буде Ліз Трасс? Чи буде допомога Україні від Великобританії? Давайте подивимось за керівництва урядом Ліз Трасс. Чи буде допомога Україні в тих же обсягах від Великобританії? Що чекати Україні? Дивимось. Думаю, по четвірці жезлів на дні все повинно залишитись, як і було. Туз жезлів, паж жезлів, шість жезлів. Ну, що сказати? Ну, ви бачите, які карти. Ліз Трасс буде нас підтримувати. Будуть ще якісь нові оголошення та новини про допомогу. Все буде робитися для того, щоб Україна перемогла. Великобританія, неважливо, хто очолює її уряд, великий друг України, незважаючи ні на що. Чи наш Борис Джонсон, Джонсонюком якого прозвали, чи Ліз Трасс. Великобританія – великий друг України. Хочу сказати, що Великобританія дуже-дуже відповідально ставиться до своїх міжнародних зобов'язань. Це не Німеччина та Франція, які просували мінські договорняки. Великобританія якраз наполягає на виконанні саме Будапештського меморандуму, коли Україну залишили ядерного статусу, а країни взяли відповідальність, такі як Великобританія, США, щоб підтримувати Україну в разі війни. Я вже мовчу про те, що Росія на нас напала, яка також є гарантом згідно цього Будапештського меморандуму.
Давайте подивимось щодо до Росії. Як ставиться Росія до того, що очолювати уряд Великобританії тепер буде Ліз Трасс? Бо вони дуже зраділи, коли Джонсонюка у відставку відправили. Але давайте подивимось, чи дуже їх радує те, що Ліз Трасс тепер буде керувати. Ставлення Росії до новини про обрання Ліз Трасс. Колісниця. Ой, Росія думає, що ж їй тепер робити. Тому що бачить, що підкупом не візьмеш цю жіночку. А, мабуть, вже думали, як це зробити. Але ж ні. Вона не ведеться і гне свою лінію. Бачите? П'ятірка кубків. Все, що Росія б не робила, на якій би козі до цієї жіночки не підкатувала, їх чекало розчарування, і їм дали від коша відразу. Хочу вам ще нагадати, що перед тим, як почалась війна в Україні, десь за 10 днів Ліз Трасс їздила до Росії, та там обговорювались питання безпеки в Європі. І вона чітко зазначила путінській коняці Лаврову, що безпека у Європі може бути тільки з огляду на Будапештський меморандум. Мінські домовленості тут не годяться, і Великобританія їх не буде, так скажем, підтримувати, так як Німеччина і Франція, які є фактично бізнес-партнерами Путіна. Звичайно, вони зараз вже еволюціонують та намагаються зменшити зв'язки з цим політичним маньяком. Але ж все ж таки ми бачимо, що Англія є справжнім другом України і беззаперечно намагається допомогти Україні в цій кривавій війні, в той же час як Німеччина і Франція дуже займають неоднозначну позицію. Так що дуже я рада, що прогноз показав, що Україна буде з підтримкою Англії і надалі. Дивіться, будь ласка, мої прогнози в плейлисті Україна 2022. До нових зустрічей. Підписуйтесь також на мій канал. Вдячна за увагу!